Ну, це самий низ політичний, корупція місцева. Дали підозри. Першу отримав Юрій Савчук, зам голови. Ну, він відділався тим, що заплатив гроші і під заставу вийшов. Все нормально в нього. От. Петрика змістили з посади. І ще там ще понадавали, толком ніхто не знає, бо навіть ВО мера Вовкотруб Володимир, він каже, що нам не надавали, дадуть всю інформацію, будемо знати, поділимося. Ну, поки що так. Але я до чого веду? Тут боротьба не з корупцією, друзі. Тут боротьба за владу. Тому що ця сьогоднішня влада на місцях і, ну, по всій Україні, вона себе дискредитувала повністю. Потрібно щось з цим робити. Яким чином це все буде робитися, яким чином це все буде виглядати, ми з вами ще не знаємо. Але боротьба має бути, тому що всі ж мають знати, хто з ким бореться, за що бореться і чим це все закінчиться. Так? Це будуть показувати по телевізору, борди вішать нам, вдувати в уші зранку до вечора. Ну і цей процес буде йти до виборів. Після виборів знову буде те ж саме.